Секрети довголіття. Коли Семенові стукнуло шістдесят, він вирішив піти до лікаря, щоби зробити повне обстеження, як кажуть, аби знати, з чим іде в старість. Лікар оглянув його з голови до п'ят, усміхнувся і каже: «Розслабся, Семене, ти в чудовій формі. Нічого підозрілого не бачу. Якщо й далі так будеш себе тримати, до ста двадцяти проживеш як мінімум. А скажи, скільки було твоєму батькові, коли він помер?» Семен підняв брови. А я хіба казав, що він помер? Тобто твій батько живий, скільки йому років? Та вже вісімдесят три, знизав плечима Семен. Щонеділі бігає на стадіоні, ще й на народні танці записався, гопака вивчає. Лікар аж окуляри поправив від здивувань. Добре. А дід твій коли помер? А я й не казав, що помер, знову спокійно відповів Семен. Чекай, чекай. Ти хочеш сказати, що тобі шістдесят, а твій тато і дід ще живі? І що ж дід робить? Двічі на тиждень ходить плавати, а щонеділі, як тільки гарна погода, на гольф. Каже, що свіже повітря – то найкраща терапія. І знаєте, йому сто сім. До речі, наступного місяця знову одружується. Лікар аж присів від несподіванки. Одружується? У сто сім років? Та навіщо йому це? Семен глянув на лікаря, примружив очі і з серйозним виразом обличчя відповів. А хто сказав, що він хоче? Він мусить.